Так, ну, друзі, і давайте переходити до, е, до інших, так би мовити, новин. Бачите, ви дуже часто кажете, от, ну, треба про столицю говорити. От, е, мені здається, бачите, більшу частину ефірного, ефірної цієї години приділили питанням столиці. Давайте тепер поговоримо і про, е, ще про е, інші важливі речі, яких, ну, дійсно не бракує. Е, почнемо з того, почну з того, що черговий вибух стався в тилу окупантів. Він прогримів у перукарні захопленого Луганська. Ну, там здетонувала граната, але що важливо, що саме в цей час там перебував колаборант, так званий міністр внутрішніх справ так званої Л Н Р Ігор Корнет. За словами, знову ж таки, так званого ватажка Л Н Р Леоніда Пасічника, в результаті вибуху нібито постраждали семеро осіб, четверо з них перебувають у важкому стані, серед них і сам глава псевдо-ем ве ес Ігор Корнет. Ну і колаборанти заявили, що почали псевдорозслідування вибуху.